Родина екс-міністра оборони Рустема Умєрова користується елітною нерухомістю в США. Рідні чинного секретаря РНБО пов'язані з трьома квартирами та п'ятьма розкішними віллами у Нью-Йорку та Флориді.
Журналісти Центру протидії корупції знайшли в США 8 об'єктів нерухомості, пов'язаних з попереднім міністром оборони України, а нині секретарем Ради національної безпеки України паном Рустемом Умеровим.
Реальні факти реальної нерухомості дуже впливового топ-чиновника в Україні Рустема Умєрова. 3 квартири, 4 вілли в Флориді.
І знаєте що? А нічого. Нічого ж не буде, нічого не станеться, нічого не зміниться. В нашій країні такі речі – це норма. Навіть якби у Умєрова знайшли 8 квартир в Москві, це нічого би не змінило. Бо в Україні клептократичний авторитарний режим. Бо в Україні саджають тільки кріпаків, а панів – ні. У нас чиновників та друзів президента не саджають за корупцію та мародерство.
Я хочу всім корупціонерам і злодіям побажати міцного здоров'я.
Якщо ти звичайний кріпак і ти вкрав в супермаркеті каву за 500 гривень, тобі дадуть 5 років тюрми. А якщо ти депутат президента і вкрав у кріпаків 20 мільйонів, тебе зрозуміють і відпустять.
У Луцьку суд першої інстанції минулого року дав чоловіку 5 років тюрми, бо той вкрав 4 шоколадки.
Пограбував магазин, чекає 8 років тюрми.
Я люблю свою страну.
Тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному.
Люблю свою жену.
Мерседес за 1,3 мільйона гривень у розпал війни купила слуга Кормишкіна, а її новий чоловік побалував себе рейндж-ровером. Сьогодні народну депутатку від «Слуги народу» підозрюють у незаконному збагаченні на 20 мільйонів гривень.
Ірину Кормишкіну звинувачують у незаконному збагаченні на 20 мільйонів гривень. А чоловіка народної обраниці підозрюють у відмиванні коштів та недекларуванні майна. Екснардепка Ірина Кормишкіна та її чоловік визнали провину та уклали угоду зі слідством.
Визнали винною у незаконному збагаченні, але за ґрати не потрапить. Вищий антикорупційний суд оголосив вирок екс-народній депутатці Ірині Кормишкіній та її чоловікові Юрію.
Колишня зелена депутатка Верховної Ради Ірина Кормишкіна уникнула кримінального покарання за незаконне збагачення на 20 мільйонів гривень.
Ти готовий саджати це кодло? Ти готовий змінити все?
Так, я готовий.
Я хочу показати вам нинішню ситуацію в Україні на прикладі іншої країни. Візьмемо пана Умєрова і представимо, що він політик у якійсь іншій країні. Для повноти образу нам потрібна теж демократична країна, і яка теж знаходиться у стані війни. Перше, що спадає на думку, це Ізраїль.
Це Ізраїль, маленька близькосхідна країна на узбережжі Середземного моря із 9,4 мільйонами населення і дивовижно повноцінною економікою.
Збройне протистояння між арабами та Ізраїлем бере свій початок іще від заснування єврейської національної держави. Це відбулося у 1948 році, і саме із того часу Ізраїль не тільки зберіг своє існування, а й переміг сильніших ворогів.
Хочу одразу зазначити, що все, що я тут зараз вам розповім, це плід моєї уяви, це все вигадка. Сценарій четвертого сезону серіалу «Слуга народу». Тож поїхали. Умєров в Ізраїлі. А поки буде іти заставка, ви по традиції ставте вподобайку та підпишіться на цей канал, якщо досі цього не зробили. А тепер поїхали. Вмикаємо нашу уяву і починаємо. Прем'єр-міністр Ізраїлю – етнічний українець Володимир Зеленко. Ну це вже смішно, але у нас саме така ситуація в державі. І цей Володимир Зеленко звільняє міністра оборони, до речі, теж етнічного українця, пана Резніковченко, бо він купляв для військових яйця по 17 шекелів за штуку, в той час, як ці яйця на базарі в Хайфі коштували 5 шекелів за штуку.
Зрада!
А ще він купляв куртки ізраїльським військовим по 86 шекелей, які насправді коштували 29 шекелей. До того ж, Рахункова палата Ізраїлю підтвердила факт розкрадання грошей паном Резніковченко.
У Міноборони розкрадали мільярди на їжі для солдатів. Цей факт підтвердила Рахункова палата. Неопублікований звіт Рахункової палати за перше півріччя 2023 року, коли міністром оборони був Олексій Резніков, виявив, що міністерство марно витратило 7,4 мільярди гривень. Міністерство оборони України переплачувало за харчі на 30%, не проводило аналізу цін, не контролювало кількість постачання і не давало армії 75% продуктів із каталогу.
І ось після цього скандалу прем'єр Ізраїлю Зеленко не саджає пана Резніковченко до в'язниці, а просто звільняє його. І той з награбованим виїжджає за кордон, ну, скажімо, в Чехію, і живе там своє краще життя, витрачаючи награбовані у єврейського народу мільярди. А замість пана Резніковченко прем'єр Зеленко призначає на посаду міністра оборони Ізраїлю знов не етнічного єврея, а татаріна Умєрова.
Нові політики Міністерства оборони на чолі з новим міністром оборони. Вам сьогодні, Рустем, дуже довіряють всі.
Ні. І ізраїльські ЗМІ публікують статтю, що вся сім'я пана Умерова мешкає в США, що він не сповідує іудаїзм, ніколи не носив національної єврейської одежі, навіть для фото кіпу ні разу не надягав. Що у нинішній військовий стан пан Умеров – це погана кандидатура на посаду міністра оборони Ізраїля. Потім ще виявляється, що у цього Умерова в Палестині живе матір, рідна матір, вдумайтесь, по суті, в заручниках у ворога. Чи не може бути мати Умерова важелем впливу на міністра оборони з боку палестинців, які тримають її в заручниках? Але для пана Зеленко це не привід не призначати Умерова міністром. У нього самого на Росії є багато друзів та бізнес-партнерів.
Та якби щиро Зеленський не перепрошував за невдалий жарт, схилити на свій бік російських колег йому поки що не вдалось. А це зі стратегічних міркувань було би непогано, бо навряд чи шоумен планує припинити співпрацю з московськими кінопроектами, які приносять чималі гонорари.
Євреї, звісно, офігевші. Вони обурені, питають у прем'єра, як таке можливо. Але Володимиру Зеленко якось начхати, що там питають ці євреї і чим вони незадоволені.
Послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
Потім в інтернеті з'являється відео, на якому один ізраїльський юрист дивиться палестинський реєстр ФОПів та бачить, що якийсь Умєров, який має те саме ім'я, те саме прізвище та по батькові і ту саму дату народження, що і нинішній міністр оборони Ізраїлю, має діючий бізнес в Палестині і навіть має палестинський паспорт.
Який мені цікавий документ на руки попався. Виписка з Єдиного государственного реєстру індивідуальних предпринимателей. М? М. Так. Що ще цікаво такого є? Так. Ага. Ага. Так. О, да ладно.
Вот это поворот!
Да ладно. А ви скажете, та це старе, він давно вже там, та ось. Ну, дивіться, виписка за який рік. Давайте подивимося. Ось, листаємо, листаємо. Ой-ой-ой-ой-ой. А як же так? Почекайте, він же ж міністр оборони України. <laughs> Ладно, це просто так, в тему просто. <laughs> Якось трошечки, да, якось. Так, сведения о записях, внесенных в ЕГРИП. Так, Инспекция Федеральной налоговой службы. Ага, так, документ, удостоверяющий личность гражданина РФ. Наименование документа. Заявление о переходе в упрощенную систему налогообложения. Так. Так, давайте глянемо. О, да ви що?
Ну, в прошлому місяці, 24.04.2025 рік. Ого, як вам таке?
Після цього євреї, звісно, ще більше обурюються, закликають пана Зеленко зняти Умерова з посади та розслідувати цей випадок. Чи насправді міністр оборони Ізраїлю має бізнес в Палестині? Але євреї обурюються не дуже сильно. Так, в коментарях в інтернеті понили, на кухні за чашкою кави поговорили і все. І прем'єр Зеленко, звісно, нічого з цим не робить, бо він і сам багато років заробляв гроші в Палестині. Під час війни проти Палестини сплачував мільйони шекелей податків в палестинську казну, де й, скоріш за все, досі має бізнес в Палестині через третіх осіб та офшорні фірми. Та й прем'єр Зеленко завжди говорив, що палестинці – наші браття, і євреї з палестинцями – один народ.
Очень важный момент. Я хочу, чтобы мы все говорили точно на одном языке, а мы на нем сейчас говорим. А именно на одном языке, понимая друг друга. Вы понимаете, что мы не можем быть против русского народа в принципе, потому что это один и тот же народ. Мы любим российский народ. Потому что Россия и Украина, мы действительно братские народы. Я знаю миллионы, я знаю тысячи людей, которые живут в России, замечательные люди, мы одного цвета, у нас одинаковая кровь, мы все друг друга понимаем, независимо от языка.
І нарешті незалежне ізраїльське ЗМІ і Єрусалімський центр протидії корупції знаходить у пана Умєрова 8 об'єктів нерухомості у Сполучених Штатах Америки. 8! На мільйони доларів. Там і величезні квартири, і розкішні вілли є. Звідки у ізраїльського держслужбовця гроші на всю цю нерухомість? Незрозуміло.
Де ти, голубе сизий, взяв ці гроші?
Ну, звісно, що євреї знов обурилися. Знову потужно понили в коментарях, пообговорювали на кухнях. Бо ж більшості єврейських чоловіків не можна виходити на вулицю. Там ізраїльські полісмени разом із людоловами Володимира Зеленка виловлюють їх як скот, лупцюють і кидають до бусиків. І відправляють замість себе на фронт.
В Єрусалимі сотні людей протестували із закликом припинити свавілля поліції. Поліція застосовує непропорційну силу проти звичайних громадян. Відомо багато випадків, коли їх б'ють поліцейські.
Так і живе Ізраїль. Зеленко царює, кріпаки безправні бідкують, Палестина бомбить та окуповує ізраїльські землі, а Умєров далі лишається при владі. І при цьому всьому пан Зеленко стверджує на весь світ, що в Ізраїлі немає корупції, її вимила війна, і що в Ізраїлі демократія. І, звичайно, він не диктатор і не збирається лишатися при владі так само довго, як і ватажок палестинських терористів Абдін Аль-Путлер.
Я думаю, наступне. Глибинної корупції в Україні немає. Багато чого вимила ця війна. Я вважаю, що ми найдемократичніша країна Європи. Одна з найдемократичніших, вибачте, одна з найдемократичніших країн Європи.
Я не Путин. Я не буду президентом 30 лет или сколько там, 35 лет. Я не буду. Правда? Нет. Нет, поверьте мне.
Пиздеж. Этот человек пиздит.
Отака історія. Дуже важко таке уявити. Згодні? Я гадаю, що в Ізраїлі така історія просто не могла статися. Бо в Ізраїлі таких мутних людей, як Умєров, пильно переслідують держоргани, а не роблять з них міністрів. Але, на жаль, ми не Ізраїль. Ми Україна. Країна третього світу, в якій замість демократії царює клептократія і автократія. В Ізраїлі гроші на оборону не розкрадають, і тому у них є залізний купол. У нас гроші розкрадають, і тому у нас замість залізного куполу потужний Єрмак.
Я вважаю, що дуже потужно.
І коли Зеленський говорив, що хоче побудувати в Україні великий Ізраїль, він брехав, бо всі бачать, що він будує велику Північну Корею.
Ми не можемо говорити просто про Швейцарію майбутнього. Напевно, такою держава наша зможе бути через якийсь довгий-довгий час, але те, що ми станемо точно великим Ізраїлем.
Вот теперь заживем. По внутреннему распорядку. В одной шеренге ходить будем.
На сьогодні це все. Дуже дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую вам за лайки та коментарі. Вони дуже допомагають розповсюдженню відео. І якщо бажаєте віддячити мені за роботу копійчиною, в описі є ПриватКонверт, на який ви зможете закинути пару гривень. Ну і звісно, підписуйтесь, тут ви почуєте правду. Пока!
Дуже легко управляти народом, який розведений на чотири боки: церкви, мови. Такий народ, врешті-решт, сам знищить свою державу.